Виконуємо номер сто сімдесят три із підручника «Алгебра сім» та три крапка п'ятнадцять із підручника «Математика сім. Інтегрований курс», частина перша, автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Сума двох чисел двісті сорок, а їх відношення дорівнює п'ять до семи. Знайдіть ці числа. Розв'яжемо задачу за допомогою рівняння. Позначимо за х одну частину. Нехай х одна частина. Тоді перше число буде відношення у нас п'ять до семи, тому перше число п'ять ікс, а друге сім ікс. Сума чисел п'ять ікс додати сім ікс, що за умовою складає двісті сорок. Маємо рівняння. п'ять ікс додати сім ікс дорівнює двісті сорок. Зведемо подібні доданки, додамо їх коефіцієнти, помножимо на спільну буквену частину. п'ять додати сім буде дванадцять, домножимо на х, дванадцять ікс. Ну а тепер знайдемо х. двісті сорок поділимо на дванадцять. Отримаємо двадцять. Це ми знайшли одну частину. Отже, одна частина двадцять. Тоді перше число у нас п'ять помножити на х. п'ять множимо на двадцять дорівнює сто. А друге сім множимо на двадцять дорівнює сто сорок. Записуємо відповідь. сто і сто сорок. Номер сто сімдесят три із підручника «Алгебра сім» та три крапка п'ятнадцять із підручника «Математика сім. Інтегрований курс» виконано.